Всіх вітаю! Сьогодні восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Почали ми збирати ягідку, обліпіху, сорт української селекції від професора Меженського Володимира Миколайовича, який він наділив мені цей сорт у дві тисячі сімнадцятому році. Це просто чудо. Дивіться, яка ягідка крупна. Так, це рання ягідка. Її потрібно своєчасно зібрати, але саме задоволення збирати ось такого розміру ягідку — це дуже і дуже чудово. Так що, у кого є можливість, звертайтесь до е, Володимира Миколайовича і приобретайте у нього такі чудові саджанці. Я бачив, він їх, він їх продає. Ось такий витвір нашого українського селекційного потенціалу. А запах стоїть неймовірний, просто неймовірний запах. По смаку скажу так, кислинка є, але її дуже мало. Вона дуже, знаєте, така ароматна, дуже насичена, дуже соковита. Ну, нема такого, знаєте, кислоти, як от брати, якщо чуйську, то у Orange Revolution такого, такої кислоти немає. Так що просто одна, знаєте, знахідка. Раджу. З вами був я, колекціонер плодових Україна, Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.